Що ж, і усім привіт! І ви попали на другу частину нашого проходження карти під назвою, а я не пам'ятаю, як її звати, але вона ілюзію має якусь, знаєте, таку дивну, дивну, дивну форму. Ви бачили, напевно, вже на прев'юшці, яку вона має форму. І скажу одне, вона мені сподобалася, але я її так і не пройшов. І зараз ми будемо продовжувати її проходити. Але, будь ласка, перед тим, як я це зроблю, ну, будь ласка, поставте лайк, ну, ну вам що шкода, ну, будь ласка. Так, ви можете бачити, що одну штуку ми вже знайшли. Ой-ой. А чому мені креатив дало? Непонятно. Game mode, survival. Окей, гаразд, все є. Нам треба ще оту штучку забрати, і тут, сподіваюсь, напевно, має бути ще одна штучка. Спочатку я її бачу, тому давайте поліземо за нею з самого початку. Так, і, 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 і куди це? І, напевно, що потрібно нам сюди. Раз стрибок, два стрибок, три стрибок, чотири. А, то мене вниз хоче відправити. Ні, мені потрібно ось за тою штукою. І, напевно, то звідси вже треба робити. Я так думаю. Раз, два, yes. Yes. А тепер сюди. Звідси сюди і... Ну, багато... А, звідти я туди не можу. Значить, мені треба буде по тим стрибати. А звідси куди я можу? А, і звідси я можу тільки туди. А там, як ви пам'ятаєте, минулої серії ми уже... Ми уже... Ми уже були начебто. Так, давайте проїдемо. Їдь, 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 давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Та ти, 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 йой, ти. Чекайте, отако зробимо зараз. Ось так, ось. Ой. Щось не працює. О, є, нарешті. Так, тут вже три вагони. Ні! Щось погано воно їздиться. Ну, там ніби ми вже були, тому туди лізти поки що не будемо, якщо не знайдемо тут. Е, звідси нам куди потрібно? Нам потрібно, значить, туди на гриби. Або вниз спускатися. Ну, внизу ми, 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 ми будемо ще. Значить, це означає, що нам потрібно сюди. Раз. Є. Два. Є. Три. Є. Якось темно, якщо чесно, тільки. Я б зараз шейдери включив, але я не думаю, що я зможу таке зробити. Це, це треба мати крутий ноутбук або комп'ютер. А мій ноутбук, напевно, таке не зможе зробити. <laughs> Ось. Е, а звідси куди? А звідси нам хіба що туди? А звідти куди? А... Тепер я заплутався.
Ну, хіба що, хіба що сюди десь. Або звідси туди. А звідси сюди, а звідси... Ні, сюди точно мені не потрібно. Так, щось я заплутався вже. А, все, зрозумів. Звідси сюди, звідси сюди. Звідси сюди. Звідси сюди. І тепер... І тепер куди? І тепер сюди. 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 Сюди і забираємо один елемент. Уламок призмарину. Ну, уламки, коротше, якісь уламки ми зараз збираємо. Так, звідси, напевно, що нам потрібно туди далі йти. О, зірка Незеру. І останній предмет нам залишився, він є, начебто є ось там. Так, і раз. Ой, блін, а я не відскочив. Чекайте, а чому я не відскочив? Схоже, я погано впав. І тепер що робити мені? Схоже, потрібно назад вверх лізти. А, чекайте. Буде легше, якщо... Якщо я звід... А звідки можна туди ще наверх вилізти? По суті, звідси. Та чи ні, на, та, ні, та, ні, напевно, та. Звідси, сюди, сюди, сюди. І напевно, що нам потрібно йти сюди. Так, тут ще одна дірка, ну туди нам точно не треба. І сюди тепер стрибаємо. Ну, паркур, я вам скажу, такий достатньо тяжкий, тяжкий. Я розумію, що я не професіонал. Я думаю, що якби то я був якимось професіоналом, то, то той паркур для мене був розплюнути, але... Ну, я, я не професіонал, так. А, так, я правильно пішов, дивіться, я розумний, щось трошки маю, щось... Ще не настільки дурне. Я думав, що я вже все. Єс! Все, і нас телепортує нам від... А, це той вихід був! У, я здивований. Так, давайте заберемо, напевно. І побігли до того виходу. Так, і все, в нас є багато уламків. Я не знаю, якщо чесно, на що вони. Але знаю, що мені сюди. Хух, ми пройшли цей level. А тепер де ми? Ми... Ми в Ендер. Ой, аж пролагало. Чекайте, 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 трошки відлагає. О, все. Тут був пекло, а тепер Ендер світ. Так, ну... Ну, можна туди піти, але я думаю, краще буде пропаркурити, так безпечніше. Так, і тепер стрибаємо. Ось. Блін, я впав. Так, ніби вже не лагає. О, і тепер можна реально стрибати. Так, сюди, звідси, сюди. Ми там во були, до речі, так, і нам ще чуть-чуть, по суті. Стрибаємо. Хух. Так, і... Ні, нам не туди. Нам туди не треба, бо якщо ми туди спустимося, то нам доведеться все заново проходити, а я не хочу. О!
Ух ти! Ми в какту... такому гарному кактусовому біомі. Ну, піс... добре, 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 це, це пустеля, це пустеля. Чи я кактусовим біомом це називаю, не, не, не розумію, чесне слово. Так, і в нас вже є перший spawn point. Це дуже круто. Е, це дуже круто через те, що мені не доведеться вертатися, але, блін, це погано. Так, і мені треба здохнути, я зараз помру. Давайте я помру ліпше. А, я не помру. Гаразд, я постараюся стрибнути. О, все, я стрибав. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Якщо чесно, у мене алергія зараз. Через то через ніс можна мене чуть трошки чути. Вибачайте, якщо що. Я не хотів. Я не хочу ні, вам помішати. От, та блін, якого біса? Добре, знов стрибнем. Так, стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Все, давай вилітай зі світу. Так, я це пропущу, то я довго вмираю, щоб вам не було нудно. Так, я зараз буду стрибати до того моменту, поки в мене не вийде. І, ну, в який момент вийде, тоді той момент вже і покажу. Бляха! Алілуя, алілуя. Я десь тут п'ять хвилин на то стрибав. Я, я, я перше хотів просто гамамодом сюди залізти, якщо чесно. Хотів вас набрехати, але вирішив все-таки дострибатися. І я дострибався нарешті. І слава Богу, я так змучився вже на тому стрибати. Так, і зараз буду закінчення цієї карти. Я такий радий, ви б, ви б знали, який я радий. Ви б тільки уявля... уявили, який я радий. Так, тут прозорих блоків нема. Це прекрасно. Так, сюди. Фух, ще трошки, ще трошки. Давай, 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 Рома. Давай, давай, ще трошки. Yes! Ем, а що далі? Brush up red sand. А! Зламати червоний пісок. Все, дякую. Як добре, що я вчив англійську мову, але не в школі. В школі в мене була погана вчителька, вона мене не любила. Тому я вчив вдома, я був розумним, та. Так, є, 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 є. Я, я весь викопаю, я не знаю на що, але я хочу весь викопати. Так, о, вона забралася і переходимо в портал. І алілуя! Оста... Це, по суті, оста... останній біом, так. І стрибаємо. Так, стрибаємо звідси сюди, звідси сюди, звідси сюди, напевно. Що далі? Туди. Ай, блін! Я впав. Це погано. Ну нічого, зараз щось придумаємо. Так, да! Знов впав. Не нервуй мене. Не нервуй, не нервуй мене. Я, я того проходжу, а воно мене нервує. Так, є, є. А, сюди, йой. Я щось тупе, походу. Так, сюди. Куди далі? Йдемо сюди, сюди. Звідси. Ой, блін! Ну, по суті, я можу тут залізти. Так, і тепер мені доведеться зараз стрибнути он туди. І я вже стрибнув! Yes! Та ви що? То все завдяки того, тому, що ви мене підтримали. Я, я знаю, що ви вже поставили лайк. Ви в мене дуже добрі, знаєте. Але не забувайте головне, бо якщо ви забули, то раджу зараз поставити лайк. Це дуже, це дуже корисно. Дуже.
Дуже. Не знаю, як для кого, але для мене точно дуже корисно. Так, і звідси мені потрібно. Ні, не сюди. Так, вернемося зараз. Так, а я щось не розумію, куди далі йти. Ну, туди мені точно не треба. Ні. Йоперес... Йопересете, а! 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 Бляха! Це назад. А може тоді якийсь обхідний шлях? Може? А може... Може ми зможе... А, є! Чого? А, стоп, і я тоді можу звідси... Я не знаю, чи це так розраховано на це, але я якось заліз збоку, тому... Хай буде, думаю, ну, нічого поганого з того не вийде. Так, і останній. А, а, зві, а, зві, а звідси куди? А звідси куди? А, а звідси сюди? А звідси куди? Оу, а далі я не знаю куди. Це, по суті, кінець карти, але... Але, але я не знаю, де кінець карти? Оу, це трошки погано виглядає, знаєте. І, схоже, це... Це, це є кінець карти? Е, чекайте, я зараз гаммод включу. Так. Це, це схоже, так, це кінець карти. Тут більше, ну, більше шляхів ніде немає. Звідси, ну, куди ще стрибнеш? Тобто це все, це вся ілюзія, ну, карт, самий паркур прикольний. Також є обхідні шляхи, знаєте, ну, взагалі, мені сподобався цей паркур. Хіба що, хіба що, жаль, що мене лагало, але це вже таке, це вже я винен. Е, може, сюди треба стати? Ну, я не розумію, щось, щось нічого не працює, знаєте. Ем, ну, ці штуки я маю. Щось нічого не ясно, ну, гаразд, хай буде, хай буде. Е, на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей, па-па! Ми пройшли дуже класну карту. Можете її собі скачати в моєму Telegram-каналі.